Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сучасні комп'ютерні корпуси стали більше, ніж просто елементом для захисту компонентів П К. Часто їх дизайн формується маркетологами, щоб е, приваблювати покупців, залишаючи на другому плані практичність. Однак APNX Creator C один отримав лише позитивні відгуки, і це інтригує. Чи справді цей корпус поєднує стиль і функціональність? Давайте розглянемо його ближче та з'ясуємо, чим він може нас здивувати. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ви вже зараз повинні були поставити під цим відео, обов'язково підписатись на канал і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
APNX Creator C один отримав стриманий, але стильний дизайн. Лаконічний білий колір корпусу надає йому елегантності, яка пасує як до мінімалістичних інтер'єрів, так і до яскравих R G B конфігурацій. Передня панель має унікальний дизайн із сітчастою структурою Airflow Mesh, що забезпечує відмінну вентиляцію і гармонійно виглядає у поєднанні із загартованим склом на бічній панелі. Усі вентиляційні зони мають пилові фільтри, зверху і знизу вони на магнітному кріпленні. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Матеріали корпусу заслуговують на окрему увагу. Він виготовлений зі сталі S G C C товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра, що забезпечує міцність і довговічність конструкції.
Бокове вікно із загартованого скла, воно абсолютно прозоре, без затемнення, тому ідеально видно всю внутрішню конфігурацію. Габарити корпусу складають п'ятсот два чотириста шістдесят чотири на двісті тридцять міліметрів, що дає достатньо простору для різноманітних конфігурацій П К. На верхній панелі розташовані порти, які задовольняють потреби сучасних користувачів: два U S B три нуль, один U S B три один Type-C, а також окремі роз'єми для навушників і мікрофона. APNX Creator C один – це корпус формату Midi Tower, що підтримує материнські плати A T X, Micro A T X і Mini A T X. Така сумісність дозволяє створювати як стандартні, так і компактні системи. Всередині корпусу панує простір і логічна організація компонентів, що полегшує збірку навіть для новачків.
Однією з ключових переваг корпусу є його можливості для охолодження.
Він оснащений чотирма попередньо встановленими вентиляторами, трьома сто сорокаміліметровими спереду і одним сто двадцятиміліметровим ззаду. Крім того, є можливість додатково встановити до трьох сто двадцятиміліметрових вентиляторів на верхню панель або два сто сорокаміліметрових вентилятори. А також є місце на бічній панелі, три вентилятори сто двадцять міліметрів. Такого набору буде цілком достатньо, аби забезпечити потужний повітряний потік для охолодження всіх компонентів корпусу. Проте все одно є можливість встановити рідинну систему охолодження. Корпус дозволяє встановити радіатори різних розмірів від ста двадцяти до трьохсот шістдесяти міліметрів на бічній панелі, сто двадцять міліметрів на задній панелі та на верхній панелі розміром від ста двадцяти до трьохсот шістдесяти міліметрів.
Ця варіативність підходить як для початківців, так і для досвідчених ентузіастів, які бажають створити кастомну систему охолодження.
Максимальна висота кулера до процесора становить сто шістдесят шість міліметрів, що підходить для більшості сучасних рішень повітряного охолодження. Для відеокарт передбачено до триста дев'яносто п'ять міліметрів простору, що дозволяє використовувати потужні флагманські моделі. Відсік для блоку живлення розташований внизу, а максимальна довжина Б Ж двісті сімдесят міліметрів, що є стандартом для таких корпусів. Ця модель випускається без блоку живлення, тож його треба купувати окремо. Що ж стосується зберігання даних, корпус підтримує три три з половиною дюймові накопичувачі та три два з половиною дюймові ес ес ді. Це дозволяє створювати збалансовану систему з достатньою ємністю для будь-яких завдань. Сім слотів розширення забезпечують можливість додавання додаткових карт, як от аудіо чи мережевих адаптерів. Тут все стандартно.
Особливо варто відзначити кабель менеджмент. Внутрішній простір продуманий так, щоб ви могли акуратно прокладати кабелі. В результаті можна створити досить привабливу естетичну збірку з хорошою функціональністю та якісним охолодженням.
А завдяки підтримці материнських плат B T F Back to Front з'являється ще більше можливостей для раціонального використання простору. APNX Creator C один – це не просто ще один красивий корпус на ринку, а продумане рішення, яке враховує потреби сучасних користувачів. Елегантний дизайн у поєднанні з високоякісними матеріалами створює відчуття преміальності. Водночас функціональність корпусу забезпечує комфорт під час складання та використання системи.
На базі корпусу можна зібрати не лише офісний П К, а й потужну ігрову систему. Корпус забезпечує відмінну вентиляцію завдяки своїй сітчастій фронтальній панелі Airflow Mesh і можливості встановлення до десяти вентиляторів. Цього більше ніж достатньо для охолодження сучасних компонентів, навіть високопродуктивних процесорів і відеокарт.
Крім того, нагадую, у корпусі передбачено простір для відеокарт довжиною до триста дев'яносто п'ять міліметрів, що підходить навіть для флагманських моделей, таких як ар ті екс сорок дев'яносто. Для систем охолодження теж усе на висоті, підтримується встановлення кулерів висотою до ста шістдесяти шести міліметрів і водяного охолодження з радіатором розміром до триста шістдесят міліметрів. Це робить корпус універсальним для будь-яких конфігурацій. Всі елементи продумані до дрібниць, що дозволяє зосередитись на створенні ідеальної конфігурації без зайвого клопоту.
APNX Creator C один – це корпус, який чудово поєднує стиль, функціональність і практичність. Він підходить як для ентузіастів, які хочуть зібрати потужну і ефективну систему, так і для тих, хто цінує естетику та зручність. Це рішення для тих, хто шукає не просто зовнішню привабливість, а й справжню якість і продуманість у кожній деталі. Він пропонує розумне співвідношення ціни та якості, що робить його відмінним вибором у своєму сегменті. Усе в цьому корпусі продумано до дрібниць. Очевидних мінусів він не має, і це підтверджує, що інженери справді доклали зусиль, створюючи цей продукт. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд U A та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.